Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас 1 вересня, і ми розпочинаємо з вами підготовку до другого звіту в нашому СП у Катрусі. СП проводиться в телеграм-каналі. Якщо комусь потрібно посилання, я обов'язково, обов'язково лишу. У нас дуже гарна, весела компанія. Мені дуже подобається з дівчатами вишивати. Правило таке, що вишиваються старі та нові схеми від Катрусі, тому що старі схеми, які колись ви купували, наприклад, в Хімери, вони також приймають участь в СП у Катрусі, тому що саме Катя Рахманова також приймала участь в цих схемах, вона також їх робила, тому Катруся дозволяє нам приймати участь із старими схемами також. От, наприклад, як ця схема, як мій зимовий замок Нойшванштайн, він також йде із серії старих схем ще до початку війни, тому він також приймає участь в СП. Ну, також в мене, ви знаєте, є ще нова схема Катрусі, яка вже була зроблена після початку війни, яка патріотична, яка саме мене надихнула, що я буду вишивати саме це і буду вишивати саме в СП в Катрусі. Ну, давайте перша робота, яка приймає участь, це мій замок Нойшванштайн. Зараз я вам поставлю прев'ю, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Робота вишивається на 25-й лугані, вишивається напівхрестиком, приймає участь тільки соліди, немає зовсім блендів в цій схемі. Мені дуже подобається саме це, тому що не треба думати, де паркувати бленди. У мене <laughs> це проблема номер один, коли я вишиваю багатокольоровки, це бленди, де їх припаркувати, тому що мені треба, щоб все було під рукою, все було зручно. Однією голкою вишивати я не вмію, не люблю. Взагалі-то вмію, я вишиваю, то вишиваю якісь там набори. Обов'язково, наприклад, вишиваються в мене однією голкою, якщо я не перевдягаю органайзер, я лишаю на заводських органайзерах, то вишивається однією голкою, ніяких проблем в мене немає, Dimensions, решта вишивається однією голкою, не проблема. Але коли я вишиваю багатокольоровки, коли я маю органайзери ці китайські, я завжди собі роблю таку організацію на китайських органайзерах. Ну, там є ячейки, ви знаєте, для голочок, тому, ну, я ж хвора людина, якщо я десь не припаркую, тому що я, ну, не люблю багатокольоровки вишивати однією голкою. Як тільки я почала знімати вам шматочок цей маленький відео, обов'язково то машина якась проїде, то собака прийде, прогавкає, то хтось ремонт починає, ну, то, знаєте, як закон такий <laughs> є. Саме ця робота Приймає участь десь біля 50, здається, 46 відтінків. 46 або 49, щось я не підготувалася. Що в першій, що в другій схемі буде десь біля 50 відтінків ниток. Я використовую нитки не DMC, а SHS. Я дуже полюбляю ці нитки. Ну, вони для мене більш доступніші, ніж DMC, тому що у нас DMC коштує, як, я не знаю, то крило від літака, то неможливо. Я інколи купую, але не на великі якісь схеми, там, ну, якщо мені там потрібно, там, на портрети, отакі, я на портрети взагалі, то на багатокольоровки DMC в мене є, я їх замовляю з України в Наді. Зараз я вже давно не замовляла, не знаю, чи є можливість ще в неї замовляти, чи ні. Але я знаю, що Оксана Степанчук, що в неї можна замовити також, мені здається, нарізку вона робила. Але, може, зараз робить тільки на свої схеми, не знаю. Ладно, з цим питанням ми вирішимо пізніше. Зараз в мене вишиваються ці дві роботи саме нитками СХС. Я люблю, як нитки СХС лягають на 25-ту Лугану, тому що вони так щільненько, ви бачите, ніяких просвітів немає, ніяких дирочок, нічого, воно дуже гарно ложиться. Голочка проходить без якихось там проблем, тому інколи бувають місця, де я, може, вколюся голочкою, тому що дуже щільно лежать мої стібки, але ну, то буває дуже рідко. Ця частина вишивалася взагалі легко в цій роботі. Ну, от ці частинки трошки так, да. Тут багато такого виходить, що я каша, знаєте, я суміш <laughs> незрозуміла якісь стібків. Але вишивається вже нормально, тому що перші рази, коли я почала вишивати цю схему, мені здалося, що це щось таке <laughs> незрозуміло і якось важкувато. Після того, як я закінчила Хедвіга, хто пам'ятає, хто дивився, то ця робота, мені здається, особливо ця частина, <laughs> вона набагато складніша, ніж Хедвіг, якого я вишивала. План на цей місяць саме по цій роботі я хочу вишити 4000 напівхрестиків, тому, як і в наступній своїй схемі, яку я вам зараз покажу, в мене план, спочатку я вишивала свої багатокольоровки від Катрусі тиждень одну, тиждень другу, щоб звітувати. Але я так собі подумала, спочатку я зроблю план по одній роботі, вишью 4000, а потім вже приступлю до другої, вишью 4000, тоді до 1 якраз жовтня в мене буде нашита саме та норма, яка мені потрібна. Хоча норма 2000, ну я собі так ставлю, щоб повишивати трішки більше, тому що якщо 2000 просування за місяць, то для мене трішки малувато. Хотілося б 4, але подивимося, як моя праця, <laughs> як вона допоможе мені повишивати мої роботи, тому що коли робочий тиждень, взагалі-то не завжди є можливість повишивати. І так, давайте наступна моя робота, яку я вам хочу показати, яка приймає також участь в СП у Катрусі, це мій тризуб. В Катрусі він називається герб, я називаю тризуб в соняшниках. От така вже краса в мене вирісовується, вимальовується. Як мені подобається, як получаються ці соняшники. Ну це взагалі така краса, така краса. До кінця, до краю лишилося не так багато. Тут взагалі-то, здається, раз, два, ну десь біля 6, ні, 7, 8, 7, 8, 9, 10. Десь 8 ще стовпчиків лишилося до краю. Але я собі так вирішила, поки я цю частину не закрию, потім я пяльця переставлю на цю частину, тоді позакриваємо тут і отак будемо просуватися. Цей місяць я також вирішила, що по цій роботі буду вишивати 4000 напівхрестиків. Може, мені вийде зробити більше, тому що ця частина, це буде фон. Тут не складно буде. І раніше я в цій роботі брала 4 отак от стовпчики. Я вирішила, що зараз буду брати 5. 5 на 3 собі виділила план. На наступний місяць, ну взагалі наступний місяць у мене буде 5 на 6, але подивимося, що вийде. Спочатку вишию один шматочок, потім інший. Зараз я поставлю вам прев'ю, щоб ви зрозуміли, про що я вам зараз розказую, тому що інколи я <laughs> це забуваю зробити. Ця робота вишивається з блендами, але блендів не дуже багато, здається, по 5 чи 6 штук, небагато. Взагалі в схемах в Катрусі небагато блендів, тому я її полюбляю <laughs> грішна, тому я полюбляю схеми саме від Катрусі, тому що використовуємо не дуже багато кольорів. Десь, ну, максимум, я не знаю, я дивилася, десь 60-70 було в схемі, але взагалі так середня якось, середня кількість десь 50-60, ну 50 взагалі. Я дивлюсь, що на цій, що на першій схемі, яку я вишиваю, то 50 відтінків в середньому використовується в схемі. Тому я вам показала, який план в мене буде на цей місяць. Десь, може, в проміжку ми зустрінемося з вами, я вам покажу одну з цих робіт, коли ви вже вишью на ній 4000 напівхрестиків. І підведемо останній підсумок вже, як завжди, першого вже наступного місяця, жовтня. Подивимося, що в мене вийшло. Привіт, друзі! Сьогодні 7 жовтня, останній день, коли я можу подати звіт по СП від Катрусі. Взагалі-то в телеграм-каналі я вже звітувала, я вчора поставила фотографії, скільки мені вдалося вишити за цей місяць. На жаль, просування не такі, як я планувала, хотіла вишити по 4000 напівхрестиків на кожній роботі. Але, на жаль, ну, як завжди, не так сталося, як гадалося. Тризуб, зараз я хочу вам показати його першим. Просування на ньому були більше, ніж на замку. Тризуб я вишивала першу половину вересня, але Якось так сталося, тризуб йшов в мене швидше і краще. Ну, взагалі-то тому легше мені й далося, бо то був фон, було не дуже багато якісь різних відтінків ниток. Вишивалося воно дуже швидко, дуже легко. Ну, взагалі-то я вишивала 1, 2, 3, 5 кольорів, які використовувалися саме в фоні, а потім зашивала просто одним кольором. З замком трішки інакше, трішки складніше, тому що сама схема складніша, ніж сам тризуб, але просування в 3, десь біля 3200 напівхрестиків, це теж непогано. Як ви бачите, я зробила два шматочки, які я собі виділяла по 1500 хрестиків, получається, напівхрестиків тут. І так якось сталося, що 3 з хвостиком мені вдалося зробити. Поки що просування не такі цікаві, тому що вишивався тільки фон, ще раз повторюсь, вже на наступний звіт, вже за жовтень я буду показувати щось краще, тому що я маю надію, що в жовтні мені вдасться повишивати трішки більше його, але я кожного місяця кажу вам одне і те саме, що маю надію, що наступний місяць буде краще. Але, знаєте, місяць на місяць якось не виходить. Як вийшло, так вийшло. Просування в 3200 також непогані. Але, от, на жаль, мені нема що сказати саме по цій роботі, тому що фон і більш нічого. Ну, взагалі-то в наступній роботі так само, поки я, знаєте, в мене така тенденція, поки я не зроблю хоча б 1/3 від своєї роботи, мені здається, що нема чого вам показати, нема чого вам розказати, не так цікаво. <coughs> Але, ну, як є, так є, і показую те, що мені повишивалося. Перша робота тризуб, ви бачите, просування не такі погані, взагалі-то я думала більше зроблю, але слава тобі Богу, що вийшло хоча б так. Наступний раз ми вже побачимо з вами саме шматочок самого тризуба, побачимо соняшників більше, більше появляться кольорів. Ну, мені взагалі дуже цікаво вишивати саме в цій роботі саме соняшники. От я не знаю, я обожнюю соняшник, це один із найулюбленіших квітів моїх. І коли в нас сезон, коли в нас продаються соняшники, я обов'язково собі купую. У мене обов'язково вони стоять на столі. Я знаю, що моя мама теж любить цю квітку. Я вам навіть скажу, що я більше люблю такі квіти, як бузок, як соняшник, волошки, щось таке польове, більш польове, ніж троянди якісь класичні, не знаю, щось таке. Ну, щось я троянди взагалі не дуже полюбляю. Вишивці я їх інколи вишиваю, але якщо я бачу якийсь гарний, цікавий букет. А взагалі-то я більш люблю, в мене от наборів навіть в запасах є більше з бузком та соняшником. А, ще піони. Півонії у мене так само, півоній дуже багато. Ще тюльпани також, тюльпанів багато. Але так, щоб от саме троянди якісь такі, от знаєте, може, Лілеї також я дуже полюбляю. Взагалі, все, що пов'язано з квітами, як коли я на дачі їх сажу, то сажу, мені теж подобається, і саме вишивці, тому я теж віддаю якусь свою перевагу більше саме до тих квітів, які я полюбляю саджати на своїй дачі. Тому давайте відкладемо мої соняшники, бо я плавно переходжу від вишивки до своїх рослин, які я маю на дачі. Тому наступна робота, яку я теж вам хочу показати в цьому звіті, це мій зимовий замок Нойшванштайн. Як ви бачите, на жаль, вчора я ще не встигла доробити маленький шматочок, тут лишилось не так багато, може було б якісь цікавіше, якби я сьогодні доробила вже цей шматочок, вам показала вже в більш завершеному вигляді, але я собі так вирішила, тому що сьогодні я, на жаль, займуся трішки інакшою роботою, яка теж приймає участь в СП, в іншому СП з дівчат. У нас ще намічається одне СП по Лукасу, тому я не знаю, якщо дозволять мені саме з моєю дівчиною Сережкою прийняти участь, тому що вона вже більш ніж 70%. Ну, взагалі-то я, може, попрошуся просто повишивати разом з дівчатами, але на якісь ніякі призи я претендувати не буду, тому, може, якщо дозволять, просто повишивати разом з дівчатами в компанії, підтримати дівчат. Ну, якщо Юлія Німінська мені дозволить <laughs> використовувати саме ту роботу, то я з задоволенням також прийму участь. Не дуже хотілося б мені розпочинати щось нове від Лукаса, але в мене є в планах дуже багато, тому про це я вам розповім вже в окремому відео, а саме в цьому ми підводимо підсумок по моїм схемам від Катрусі. Ну, як ви бачите, саме на цій роботі взагалі-то вона просувається не дуже швидко, тому що робота набагато складніша, ніж тризуб. 2-3 шматочки вишити десь в 1500, то це для мене такі, знаєте, як верх. Я більш не можу перепригнути через себе. Якби тільки вишивала одну роботу, можливо, тоді да, так, повишивалося б мені побільше. Але якщо просування навіть не дуже значні, не дуже великі, я рахую, що це теж добре, тому що робота не стоїть на місці, тому робота просувається. Я не знаю, тишком-нишком, як кажуть, вона потихеньку вишиється, я з нею нікуди не поспішаю. Ви знаєте, я дуже полюбляю також замок Нойшванштайн. Це Нойшванштайн, квіти, якісь портрети, це в мене найулюбленіше. Але якісь хатинки, це я теж люблю, українську тематику. Мені простіше сказати, що я не люблю, певно. Я не можу сказати, що в мене якесь так відторгнення щось має, бо я колись казала, що я не дуже полюбляю вишивати щось релігіозне. Але бувають часи, коли мені дуже, от часу в мене буває, у мене була ідея Від Тей Гуверньор там дуже цікаві дві ікони є. Божя Матер, яка Казанська, здається, я не знаю, яка вона, але вона дуже, і також і Ісус. Дуже гарні. У мене якось було бажання вишити цю, от як пару зробити, тому що як вінчальні ікони колись я вишивала. Ну, я не зовсім, я тільки одну вишила, другу якось не було наснаги зробити, тому що саме ікони я вишиваю тільки під час, коли в мене є якесь таке натхнення. Оце єдине, що я можу сказати, що в мене буває дуже рідко, якщо є натхнення. Все решта я вишиваю абсолютно все, мені здається, і дитячі, і семплери, і зараз і мірабілі. Колись казала, що я не люблю мірабілі, я думаю, що із найближчим часом їх розпочну. Тому щось я знов пішла не в ту сторону. Підводячи підсумок саме по СП від Катрусі, ви бачите, просування на замку в мене невелике, але норма 2000 напівхрестиків я зробила, я її виконала. Навіть вийшло вишити 2, щось 118, десь так було. Я кажу, що 200 напівхрестиків в мене зроблено, тому я можу спокійно, з чистим серцем собі спокійним звітувати і сказати, що я виконала свої обов'язки, тому що якщо я вписалася в якісь СП ігри, я так спокійно можу піти, мені якось там, знаєте, якщо мені щось не подобається або я не встигаю, я можу спокійно собі закрити цю сторінку і сказати, ні, я не встигаю, я не буду це робити. А якщо СП, це якийсь вже обов'язок, я дівчатам пообіцяла, що я хочу також вишивати, тому що я напрошувалася, чи можна, чи не можна, а потім сказати через місяць, через два, що я не встигаю, вибачайте, я не буду приймати надалі участь, ну якось мені совість не дозволяє. Тому по цим двом роботам мінімальний свій звіт я зробила, мінімальну норму я вишила. І на цьому, певно, поставимо крапку. І вже з вами зустрінемося саме з цими роботами, саме по звіту, по СП. Ми вже з вами зустрінемося десь з 1 по 7 листопада, вже буде звіт за жовтень. Мій звіт за листопад вже готовий, я вже вам все показала, розказала. Тому хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мені вислухали, подивилися мої, може, не дуже великі просування. І на цьому все. Всім, всім пока-пока і до зустрічі в новому відео в звіті вже в листопаді.